Я ніколи не бачив, щоб Маруся так схвильована була. Марусечка, ми тебе вітаємо з днем народження. Сказали, що ми всі тебе дуже любимо, ми всі дуже пишаємося. Ти великий молодець.
Я в шоці.
Да, і, друзі, подивіться, яка вона красива.
Мені личать троянди Петро Олексійович.
З днем народження!
Нічого собі сюрпризи у вас тут роздають.
Да. І це тільки початок. Тому що ти ж попросила подарунків тобі не дарувати.
Так. Да.
Я питаю Наташу, що ж ми Марусі дамо? Маруся попросила, вона каже, один мавік, но не нічний. Було таке? Я кажу тоді, Наташа, один від тебе, один від мене, а два звичайних денних від всіх цих хлопців. І це наша улюблена, наша красуня, наша бойчиня, яка вміє давати по зубах, що тільки тирса летить. Керівник Марусиних медведей, наш представник в десантно-штурмових військах, наш представник в сухопутних військах, наш представник скрізь, але дуже-дуже, Марусечка, з днем народження.
Вже в сухопутці, Петро Олексійович. Я вже везде представник. Дякую.
Спасибі.
Дякую. Дякую вам. Ну, конечно, у вас сюрпризи лучше, ніж у мене виходить.